Державний навчальний заклад Хмельницький центр професійно-технічної освіти сфери послуг гостинно зустрічає друзів, колег, партнерів. У колі однодумців міркують про виклики освітнього процесу під час війни. Переконані, питання якості освіти актуальні за будь-яких умов. Здобувачі освіти мають навчатися, гармонійно розвиватися, здобувати якісну освіту.
Саме тому ми ініціювали проведення круглого столу з нашими соціальними партнерами, під час якого обговорювались питання, які потребують першочергового вирішення. Це адаптація навчальних планів, тобто внесення коригування графіків навчального процесу під діяльність виробництва. Це оновлення змісту робочих навчальних програм, тобто внесення змін та доповнень в обсязі двадцять відсотків у зв'язку з інноваційними технологіями виробництва. У зв'язку із зміною стандартів професійної освіти з робітничих професій, впровадженням інновацій на виробництві, необхідно залучення роботодавців спільно з педагогами для розробки навчально-методичної літератури, створення електронних контентів.
Хмельницький центр професійно-технічної освіти сфери послуг – провідний заклад профтехосвіти Хмельниччини. Десятиліттями здійснює підготовку висококваліфікованих працівників для сфери обслуговування і громадського харчування міста і регіону.
Колектив, який очолює Царьова Евеліна Сергіївна, уже зараз відомий своїми здобутками як на теренах нашої області, так і на теренах України. Буквально вчора Евеліні Сергіївні було вручено премію імені Миколи Миколайовича Дарманського. Сьогодні ми будемо вручати їй чергову нагороду і її колективу як лідера освіти за гран-прі в всеукраїнській виставці професійно-технічної освіти. Але це нагороди, які, як відомо, є <laughs> верхня частина айсбергу. Насправді тут стоїть серйозна цілеспрямована робота всього колективу. Вона націлена, по-перше, на удосконалення навчальної і виробничої діяльності, на удосконалення навчально-виробничого процесу. По-друге, на серйозну маркетингову і профорієнтаційну діяльність для того, щоб зорієнтувати сучасну молодь на такі потрібні робітничі професії в сфері сервісу, такі як кухар, швачка, тістороб, кондитер та багато-багато інших. І по-третє, я хочу відмітити таку дуже професійну небайдужість і високий рівень знань і практичних навичок майстрів і викладачів цього закладу, оскільки вони ніколи не зупиняються на досягнутому, і кожен раз ми бачимо інновації, бачимо орієнтацію на роботодавців.
Це один із кращих закладів не тільки нашої громади, бо в нас на території громади таких закладів шість. Це один із кращих закладів на теренах Хмельниччини, оскільки дає унікальні спеціальності. Це і кулінарія, яка на зараз є дуже актуальна, тому що, на превеликий жаль, кількість працівників галузі освіти зменшується, особливо технічного працівника, обслуговуючого працівника. І саме сфера послуг готує нам майбутніх кухарів, майбутніх кулінарів для того, щоб покращувати функціонування наших закладів.
Із сімсот сорока здобувачів освіти, що тут навчаються, п'ятсот двадцять обрали професії тістороба, пекаря, кондитера, кухаря, офіціанта, бармена, адміністратора, майстра ресторанного обслуговування. Якісні знання здобувають у стінах навчального закладу, практичні навички закріплюють на провідних підприємствах громадського харчування, ресторанного господарства і восьми комунальних закладах Хмельницького.
З Хмельницьким центром професійно-технічної освіти сфери послуг нас пов'язує чотири роки плідної співпраці. Студенти цього закладу проходять практику на базі нашого ліцею в якості офіціантів в нашому харчоблоці. Мені подобається, що студенти цього закладу надзвичайно толерантні люди, виховані люди і надзвичайно старанні. Вони демонструють високий рівень своїх професійних навичок.
Студенти, які навчаються на спеціальності кухар, проходять практику у нас на базі нашого харчоблоку та нашої їдальні. Ми задоволені тим рівнем, з яким дітки приходять до нас на практику. Ми задоволені їхнім ставленням, ставленням не лише до праці, але й до тих, кого вони обслуговують. Ми бачимо високий рівень такої культури викладацької, тому що це велика праця вкладена у цих дітей, які приходять на практику. Вони вміють, знають, розуміють, для чого вони прийшли, і мають змогу у нас набути ще якісь додаткові навички.
Навчальний заклад здійснює професійно-технічне навчання незайнятого дорослого населення, в тому числі серед внутрішньо переміщених осіб. Для цього в центрі розробили короткострокові курси перепідготовки на безкоштовній основі за кількома спеціальностями, а практику проходять на провідних підприємствах громадського харчування Хмельницького.
Чудовий заклад, чудова місія, освіта на належному рівні, бо люди прийшли до нас і, в принципі, вони мали вже фахову базу для того, щоб вже професійно працювати, навіть перевершують деяких, скажімо так, співробітників, які в нас працюють, і ми повністю задоволені.
Освітянське життя докорінно змінилося після повномасштабного вторгнення окупантів. Колектив закладу активно включився у волонтерську діяльність, розпочав роботу в одному із ресторанів Хмельницького із приготування комплексних обідів та обслуговування внутрішньо переміщених осіб.
Це були такі, такі дні, коли і дітки маленькі, і дорослі, і пенсіонери, і інваліди, розумієте? І цей колектив, завдячуючи Евеліні Сергіївні, завдячуючи кожному, кожному вчителю чи кожному педагогу, який дежурив і який був разом з своїми дітками, з, з учнями, можна сказати, обслуговували, якісно обслуговували.
Приймали цих людей, які були без крову, без, без їжі, без нічого. І це ми разом з цим колективом, разом з учнями, значить, з перших днів війни займалися цією допомогою.
У навчальному закладі намагаються врахувати потреби та побажання роботодавців, їх вимоги до молодих спеціалістів, задля того, щоб випускники швидко адаптувалися на робочих місцях та мали можливість реалізувати свій професійний потенціал.
За ініціативи Дар'ї Івановни Басюк, директора департаменту освіти і науки Хмельницької О Д А, розпочатий з дві тисячі двадцять першого року цикл семінарів для фахівців харчоблоків закладів освіти нашого регіону. Проведено двадцять семінарів і відвідали біля дев'ятисот чоловік. В навчальному закладі є відповідна матеріально-технічна база. Знов таки дякую в гарній тісній співпраці з нашою міською радою, підтримки міського голови, тому що постійно виділяються фінанси для покращення матеріально-технічної бази, оновлення устаткування, посуду, інвентаря для того, щоб покращити якість підготовки наших здобувачів освіти.
Успішним досвідом навчання, практики, волонтерської діяльності представники закладу поділилися з учасниками круглого столу, за підсумками якого домовилися про ряд ініціатив, що дозволить покращити підготовку кваліфікованих робітників громадського харчування.